Мы знаєме історію нашої церкви в Закарпатті, православіє має свою інакшу історію, чи вообще Восточна церква на Україні, Білорусі или в Росії. У нас раніше стало православіє, і воно ніколи не переставало. І Мукачівська єпархія завжди была як церков самоуправління от святых Кирила і Мефодія, наподобі як ота архієпископія Охридська. Се дві частины єдної древньої церкви. А потому не можеме допустити, щоб якась групка людей, організованых хорошо, використовуючих злобно державні інструменты, щоб зруйновала нашоє православіє в Закарпатті. Мы будеме говорити, што мы своє маєме, красивоє, благодатноє, а потому, як зіницю ока, бережеме православіє незалежно од того, якыми нас іменами будуть называти. Бо ліпше б чути назвы сього світа, позорні назвы, судейські переслідування, чим купити ся на примітив сьогосвітніх переманщиків і піти в розкол, і пропасти духовно. Вот почому і сьогодні просиме: Господи, мы віруєме, што Ты є Христос, Син Бога живаго, пришедый в мир грішных спасти, од котрых кождый з нас первый. Мы розумієме, што Ты, Господи, адресно прийшов для кожного з нас. Ты, Господи, предупредив нас, што в кінці времен такі будуть тяжкі часы, што Син чоловічеськый, коли прийде, ци найде вообще віруючих, не в смыслі віруючих формально, а віруючих настоящих. Таковых буде мало. Но і тых попытає ся антихрист, котрого вже рогы, видиме, сьогодні вже проявляються у світі, попытає ся, де лиш мож руйнувати православну церкву, православну віру, щоб максимум людей нібито свободно, а реально насильницькым способом заганяти у тупік там, де не є спасенія. Не можуть розуміти подлинного смысла наших проповідей. Вони направлені на то, щоб своїх людей зберегти у єдинстві з церквою. Но подобно тому, як настоящий лікар у місті буде всьо робити, щоб громадяни міста, жителі міста періодично слідкували за своїм здоровлям, виконували бы настановы лікарів, Потому што если в місто то прийде злый лікар, п'яниця, обманщик, скоро і лікарства пропадуть, і лікарня перестане робити, і люди не зможуть добротно лікуватися. Точно так сатана робить розкол для того, щоб насадити лжевіры, в котрых уже не буде спасення душі, зграя, котра буде сміховатися над вірными дітьми Божіїми. Што же поступати? Як поступити? Блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, просить нас молитися, просити: Господи, дай нам силу видержати всі ті іспитання, гоніння і остатися вірними церкви. Не будуть гоніння вічними, да й гонителі не вічні, да й заказчикы не вічні, но вічен Бог, вічна наша церква і вічна наша віра. Господь сказав апостолам колись: «Я создам церкву мою, і врата адова, врата пекла не одоліють її, і вона пребуде до скончання віка». Оскілько гонителів уже в пеклі сидять, оскілько юліани-отступників, імператорів вже в пеклі сидять, оскілько розкольників вже у пеклі, а церков стоїть. Скілько гонителів церкви Христової планували, а церков стоїть. Христова церков, істинна церков. Тему, котру піднімав часто в проповідях преподобный Алексій, ісповідник Карпаторуськый, нині наш святый. Да, Господь обіцяв, што церква Христова пребуде до скончання віка. Но тогда в проповідях наших будителів православної віры звучало слово: а скілько земель мали православіє, а нині вже не мають. Современна Турція — то свята земля православных подвижників. А што там тепер? Практично пару каплиць, і то, в котрых не можуть священники ходити в ризах. Повністю зачищено православіє, хоча нібито в Турції, в Стамбулі жиє якыйсь там вселенськый патріарх. А в нього нічого не є. Він всьо протратив там. У нього ні школы, ні церквей, ні людей. Люди наші йдуть оддыхати в Турцію, а там нігде причаститися. І, значить, погубив землю свою і не вказав істинноє пастирство. От наші отці казали, треба всьо зробити, щоб наша земля під Карпатами зустріла второє пришествіє Христово у вірі канонічній, благодатній. Конечно, мы тепер, громадяни України, хотіли бы сьме, щоб вся наша Українська православна церква зустріла второє пришествіє Христово тут, дома, в себе.
Но для того треба усилити молитви. Господи, прийми наш труд, прийми наше терпіння, прийми наші сльози, котрі нині чуємо під храмами, де збивають наших людей, де ніхто із людей, котрі покликані захищати права людей, мовчать, як риби, і навіть не вказуються. А якщо ми попитаємося щось маленьке слово повісти в защиту, так моментально всі ся крутять, ліплять нам различні злочини, яких ми не робили і не думали робити. Однако перше, що приходить на думку, діяння таких злих людей, вони всі безбожники. Бо лиш так, будучи настроєні, ми тут діти Божі, представники канонічної Української православної церкви, і де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тут діти Божі у вічності віримо за наші сльози, за терпіння, за переслідування. Ми будемо мати у Бога милость і нагороду, Царство Божоє. Амінь.